Це в нас адреса Шевченка один, село Малечковичі. Ось такий в'їзд. Як ми бачимо, на три, навіть чотири авто. Є ось така прибудинкова територія, дуже гарно. Повторюсь, тут є церква в нас. І це трьохповерховий будинок зі стригом також зроблений. Дивіться, це є в нас парадний вхід на другий поверх. Там в нас вітальня, ще одна кухня ось там знаходиться. Всього тут чотирнадцять соток. В будинку є в нас сауна, в будинку в нас є, була більярдна. Ось, і зараз ми пройдемо з вами, я вам покажу, також є тут гараж. І, звичайно, є невеличка літня кухня. Оце в нас такий вхід іде в більярдну. На кожному поверсі, як ви бачите, є е, балкон. Один, два, три в кожній спальні. Далі я вам покажу гараж. Дивіться, який в нас гараж. Ось так. І ось така чудова прибудинкова територія. До речі, хочу зазначити, що в нас власник-забудовник був колись. І бачите, там другий будинок такий самий. Він взяв, купив у власника проєкт. Ось така в нас є бесідка. Далі ми з вами пройдемо і подивимось. Отут є літня кухня. А ну, на жаль, а зараз я вам покажу. А, ні, тут є дрова. Я перепрошую. А отут є літня кухня. Ось. Вона ось така. І ось така прибудинкова територія. Як ви бачите, тут газончик, дерева, все для відпочинку. І невеличкий був, мабуть, гродик. Ось. Також хочу зазначити, що у вас тут такі гарні сусіди. Це центр села Малечковичі. У них ось такий також гарний будиночок. Тут живе молода сім'я з дітками. І ось так в нас виглядає заїзд. Ось, бачите? Такий гарний, класний цегляний будинок. Всіх, кого цікавить, чекаю на перегляди. До зустрічі!